Привіт, моя люба двадцята школа, місто Нікополь. Передаю вам привіт з сонячної Оклахоми. Я навчаюсь тут на магістратурі, на стипендіальній програмі імені Фулбрайта. Поступила я на спеціальність екобіотехнологія і одразу зацікавилась науковою діяльністю, виробництвом біогазу і дослідженням мікроорганізмів, які приймають участь в цьому процесі. Тобто альтернативна енергетика. Як ви розумієте, це дуже круто і дуже популярно. І це дуже-дуже-дуже перспективно в усьому світі. Сам університет мені платить стипендію за нав-, за моє навчання, а гроші на життя і на харчування дає мені вже програма Fulbright. Вони оплатили мені всі документи, дали мені перші мої сто доларів, коли я їхала в Бориспіль сідати на літак. Мені залишається ще один рік, протягом якого я планую отримати вагомі результати з розвитку метаногенів, які утворюють біогаз, і опублікувати наукову статтю в американському журналі. Це, звичайно, що реально, коли ви мрієте, коли ви хочете чогось здобути, коли у вас є ідея, до якої ви хочете прагнути, ви обов'язково її наздоженете і здійсните. Тому що, тому що все в цьому світі реально. Хай би там хто вам що не казав, що якщо у вас немає грошей, якщо у вас немає зв'язків, ви нічого не досягнете. Нікому, нікому, запам'ятайте, нікому не вірте. Головне – це ваше бажання і оця блискавка вас, в ваших очах, яка поведе вас на-, по вашій великій стежині майбутнього. Я пишаюся тим, що, будучи випускницею двадцятої школи, я приїхала в University of Oklahoma і маю показати, маю здатність показати те, що українські студенти, вони дуже роботящі, вони мають мрію і вони дуже добре навчаються. Oh, there is a marriage because of my vision. Yeah, okay. <laughs> Graduation ceremony.